Вітаю, дітки! Нещодавно ми з вами вивчали весняні лікарські рослини. Подивіться на малюнок і давайте згадаємо, як вони називаються. Кропива, подорожник, ромашка, черемша. Що спільного у цих всіх словах? Так, у їх назвах ми чуємо звук Р. А він голосний чи приголосний? Так, він приголосний, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте разом вимовимо його. Р, Р. Цей звук схожий на гарчання тигра або на звук трактора. Подивіться на малюнок, що ви на ньому бачите? Так, це рука та ріка. А з якого звука починається слово рука? Так, зі звука Р. Він вимовляється твердо. А з якого звука починається слово ріка? Так, зі звука Р. Він вимовляється м'яко. Зробіть звуковий аналіз слова рука та слова ріка. Перевірте себе. Отже, звук Р може бути твердим та м'яким. Він може стояти на початку слова ракета, рак, риба, равлик. Всередині слова груша, відро, корова, морозиво. Та може стояти в кінці слова тигр, комар, сир, лікар. На письмі звуки Р та Р позначаються буквою Р. Вона буває велика та маленька. Лізе равлик на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антени. Налякався і завмер, схожим став на букву Р. Подивіться та запам'ятайте, як виглядає буква Р. Визначте, на що вона схожа. А зараз давайте прочитаємо склади з цією буквою. Ра, Ар, Ро, ор, ру, ур, ри, ир, ре, ер, рі, ір. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. Давайте зараз ми з вами пограємо у гру. Ви повинні прочитати склад та знайти на малюнку те слово, назва якого починається з цього складу. Будьте уважні. Перший в нас склад Ра. Перевірте себе. Слідуючий склад Ро. Перевірте себе. Слідуючий склад Ру. Перевірте себе. Наступний склад Ри. Перевірте себе. Слідуючий склад Ре. Перевірте себе. І останній склад Рі. Перевірте себе. Уявіть, що ми з вами знаходимося в магазині у відділі овочі, фрукти. Ви можете купити тільки ті продукти, у назвах яких зустрічається звук Р на початку, всередині або в кінці слова. Редис, яблуко, помідор, банан, слива, цибуля, кукурудза, огірок, морква, капуста, баклажан. Перевірте себе, чи вірно ви купили продукти. Отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися зі звуками Р та Рі і позначення їх на письмі буквою Р. Запам'ятайте, як вона виглядає, та після заняття викладіть її із цеглинок конструктора. Дякую за увагу. До побачення!